Доброго дня всім, шановні колеги, учасники та гості конференції. Зі свого боку, по-перше, це хочу подякувати NEWFOLK, особисто Андрію за організацію такої конференції, за те, що збирає нас всіх. Ось. Також хочу подякувати Збройним силам України, силам ППО. Всі знають, що сьогодні була чергова неспокійна ніч. Ну, але сили ППО, ЗСУ, молодці, дуже велике їм дякую. Стосовно моєї доповіді, вона називається «Тендерні закупівлі на ринку сервісних послуг. Перехід від економії до економіки». З чого я хочу почати? Я хочу почати з дуже позитивних тем, які є на цьому, скажімо так, етапі, на цьому алгоритмі проведення тендерних послуг, а потім трошки додам дьогтю, як кажуть, до цього всього, але це буде трохи пізніше. Що ми маємо на даний момент? На даний момент ми маємо дуже розвинену, дуже потужну, на мій погляд, навіть після консультування з деякими турецькими, канадійськими колегами, розвинену мережу електронних закупівель. Це основний, це Прозоро, те, що використовується державними закупівниками, та SmartTenderBiz, це що взагалом використовується частним ринком. Також є ще внутрішні приватні закупівлі, такі як САП-програми, через які подаються тендерні пропозиції компаній. Всі ці площадки забезпечують рівний доступ до інформації, вчасний доступ до інформації всього конкурентного поля, яке є на ринку сервісних послуг. Всі бачать одну і ту ж документацію. Загалом, стосовно подачі, стосовно розгляду, знайомленню, заданню питань, стосовно закупівель, з мого боку, я взагалі не бачу ніяких проблем, супер реалізовано, система працює. Наступний слайд, будь ласка. Стосовно, які типи тендерних процедур існують на даний момент, це у нас відкриті тендери, закриті тендери та переговорні процедури. Відкриті тендери – це взагалом, ну, я думаю, використовують всі як і державні компанії, так і приватні компанії. Закриті тендери – це вже більш до приватних компаній, тому що державні собі не можуть цього дозволити. Переговорні процедури також застосуються деякими приватними компаніями. І, на мій взгляд, переговорні процедури – це дуже таке, скажімо так, <laughs> не зовсім прозоре та не зовсім зрозуміле для сервісних компаній метод оцінки та метод надання тендерних пропозицій. Стосовно основних вимог до потенційних учасників, те, що зараз взагалі використовується, але, на жаль, дуже превеликий жаль, не дуже ретельно перевіряється. Це наявність ліцензій та сертифікацій, до речі, про те, що тільки що компанія Almayer нам розказувала. Так, компанії надають сертифікати, діючі, вони не діючі, особливо це стосується вимог таких серйозних стандартів, як ISO 9001, як ISO 14001, OHSAS 45000. Як ці компанії дійсно співпрацюють згідно цих стандартів, згідно цих моделей та алгоритмів. На даний час компанії-замовники, наскільки мені відомо, не перевіряють. Є сертифікат, є ліцензія, молодець. Технічні можливості компанії – це інший біч наших закупівель. Підрядники повинні мати сучасне обладнання, інструменти та технології. Це теж також дуже в широкому сенсі цього слова. Перевірка того обладнання, як воно працює, дійсно ли воно працює, які ситуації можуть виникати при роботі цього обладнання. До речі, це компанія Almayer також стосується, як це обладнання перевірено, згідно яких стандартів. Це теж під великим питанням процедура цієї перевірки саме. Компанія надає перелік, каже, що у нас обладнання все добре працює, все, питань ніяких немає. Досвід та кваліфікація. Це взагалі кожен тендер, на який виходить наша компанія. До речі, я представник компанії УКРСКС, ми займаємося кріпленням, сервісом кріплення свердловин. Тому, якщо я буду наводити якісь приклади, це особисто з мого досвіду, і це буде стосуватися тільки кріплення свердловин, тому що я не можу за інші <laughs> направлення по бурінню свердловин говорити. Досвід та кваліфікація. Тендер компанії державні, на тендер на державну компанію компанія подається з досвідом роботи поставки 5 тонн цементу. На тендер на закупівлю там 10-15 тисяч тонн цементу. Ну, що це таке? Але формально досвід є, молодець, проходиш. Наступне. Система керування якістю – це, до речі, також до цього дуже привертають увагу стосовно бурових сервісів, коли буріння свердловиною віддають під ключ. Але от стосовно сервісу цементування дуже виникає, наприклад, у нашій компанії дуже багато питань є з цього приводу. Наша компанія також, ми маємо сертифікат по OHSAS 45001, сертифікований по ISO 9001, 14001. Але для нашої компанії взагалі ніяких переваг. Тобто замовнику це не потрібно.
Для чого ми це все робимо, для чого ми це все підтримуємо? Лабораторія ISO 17025. Це дуже серйозна акредитація з дуже серйозними вимогами до лабораторії, до персоналу. Переваг абсолютно ніяких. Нащо це все робить, так? Будь ласка, наступний слайд. Стосовно критерію оцінки тендерних пропозицій, хотілося б сказати, швиденько пробіжатися, тому що я тут вже дуже багато чого сказав. Це технічна відповідність, це технічні можливості, терміни, графік робіт компанії зазвичай вже автоматично мають бути, якщо вони приймають участь у тендері, вони мають бути погоджені. Надійність та безпечність – це стосується саме імплементації стандартів і дійсно, як компанії працюють по цим стандартам або мають лише папір бумаги. І основним критерієм, по якому зараз відбуваються закупівлі у великої кількості компаній, я не буду називати всіх, є дійсно компанії, для яких не вартість послуг є вирішальною, але дуже багато чого, але більшість – це ціна. Стосовно якості, відповідальності, гарантій, які послуги надаються, це взагалі дуже серйозне питання у тендерній документації. Відповідальність зі свого боку, з чим я стикався? Відповідальність з одного боку може бути прописана таким чином, що маючи контракт, наприклад, на мільйон, ти будеш нести відповідальність за 20-30 мільйонів. Ну куди це годиться? Це що таке? Або має інший бік, з яким я теж декілька разів стикався. Один із замовників на ринку України прописує, що якщо згідно даних АКЦ, опять же, це все по цементуванню, згідно даних АКЦ не набирається якийсь бал, послуги взагалі не оплачуються. Навіть не штрафні санкції, послуги взагалі не оплачуються. У мене вже питання, що стосовно податкового кодексу, так як таке може бути? Безплатно передати, надати послуги, да? Ну це вже на корупцію схоже більше. Але ну, кому яке діло, так? Що з цим всім робити сервісним компаніям? Як сервісним компаніям, які дійсно мають якийсь досвід, якісь наробки, пропонувати свої послуги і не мати біганини з компаніями, скажімо так, однодневками чи компаніями, які явно не дотягують до рівня один одного. Чи можна оцінювати дані компанії, яка одна має всі сертифікати та працює по всім стандартам міжнародним, має і практики, досвід, лише по ціні торгуватися з іншою компанією, у якої досвід поставки 5 тонн цементу, і то це досвід, я впевнений, що нарисований. Але наступний слайд, будь ласка.
Що ми зі свого боку бачимо, як це можна цей тренд переламати, що ввести? Це треба проведення технічних консультацій з експертами, університетами та галузевими компаніями для того, щоб створити матрицю оцінювання якості пропонуємих послуг, якості товарів, які компанія буде реалізовувати. Це все, в першу чергу, це все потрібно компаніям, надрокористувачам, для того, щоб вони отримували ті послуги, за які вони дійсно хочуть заплатити гроші. І як було одного разу сказано на якійсь конференції, до речі, теж NEWFOLK одним із досить відомою людиною, не буду казати, що а чому наші сервісні компанії не підтягуються до рівня американських? Яким чином? За які гроші ми маємо підтягнутися до рівня американських, якщо у нас кожен тендер – це просто битва за якесь виживання? Наступний слайд, будь ласка. Будь ласка, наступний слайд. Дякую. Також про що ми пропонуємо, це багатокритеріальний підход оцінки тендерних пропозицій. Я це вже сказав, щоб оцінка була не лише за критерієм ціни і формальних перечнів документів, але ще, що, собственно, це які плюси нам дає. Це буде більш справедлива оцінка, те, про що я кажу. Якщо компанія має відповідні сертифікати, має дійсно підтверджену роботу, має досвід серйозний, вона не може справедливо оцінюватися з компанією однодневкою. Стимулювання конкуренції. Конкуренція буде не тільки за критерієм собівартості та ціни, компанії будуть намагатися впроваджувати інновації в свою діяльність, впроваджувати нові технології в своїй діяльності. І коли це буде додаткове ще фінансування при цьому отримуватися, то це взагалі дасть дуже стрімкий розвиток українського сервісного ринку. Ну і як наслідок будемо мати підвищення якості закупівель. Ще два слайди, Андрій, будь ласка. Наступний слайд. Стосовно теми економія чи економіка. Економія, що ми маємо зараз? Ми маємо єдиний критерій ціна. Ні, критеріїв багато, але вони вже йдуть формально. І компанія, яка виграла по ціні, як правило, проходить далі. А ще один, до речі, біч, про який я досі не сказав, це відсутність попередньої оплати. Де-факто ми маємо, що зараз, опять же, не всі компанії, є компанії, які платять попередні оплати, але у більшості своїй це відсутність. Сервісні компанії за свій кошт бурять свердловини для замовників.
Сервісні компанії повинні зараз якось намагатися добиватися кредитування у банка. Це дуже велика проблема зараз на даний момент добитися кредитування. Я думаю, у великих компаніях, у великих надрокористувачів надати хоча б там 30-50% передплати, ну це взагалі не про що. А це дуже серйозно в ітогі вплине на вартість оголошену для цієї закупівлі, тому що компанії запропонують нижчу ціну, тому що вони не будуть вкладати ризики по кредитах і тому подібне. Так, і що ми також маємо, це дуже така цікава штука, це закупівля стандартних послуг та продуктів. Нещодавно у нас була презентація для однієї компанії, дуже відомої, дуже крупної, на якій вони сказали: ви дуже класні штуки пропонуєте, ми дуже цінуємо як вас, професійних спеціалістів, але ми нічого не можемо зробити. Ми можемо тільки закупити стандартні цементи, стандартні технології, тому що якщо ми пропишемо щось у тендерній закупівлі таке, то це не пропустить рада, яка відповідає за закупівлю. На наше питання, давайте ми якось, може, продумаємо та ведемо якісь пілотні роботи. Вони сказали, пілотні роботи, мабуть, можливі, але ми не будемо вас за них платити. Я думаю, що гірше не може бути, але далі було гірше. Вони сказали, а ви нам ще заплатите за те, що ми ваш матеріал примінимо. Клас. Я аплодував стоячи просто. І якщо все ж таки ми перейдемо у тендерних закупівлях до економіки, що ми будемо, які бонуси, які круті плюшки та штуки маємо забезпечувати для сервісного ринку і в першу чергу для тих, хто буде цих послуг потребувати. Це забезпечення сталого та передбаченого процесу буріння свердловин, тому що закупівля стандартних послуг не може на кожній свердловині давати один і той самий результат. Кожна свердловина, вона одна від іншої має деякі отличия, тому потрібно до кожної свердловини підходити комплексно. Зниження очікуваної вартості, про це я вже відповідав, чому буде зниження очікуваної вартості. Забезпечення максимального рівня якості, технологічний, матеріальний та інноваційний розвиток саме вітчизняних компаній. Саме про те, що казали, а чому вітчизняні компанії не конкурентноздатні з компаніями американськими, французькими, польськими та іншими. А також конкуренція, як вже сказав, та розвиток компаній у площині ефективності та якості, а не по критерію собівартості. І останній слайд, будь ласка.
Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо введення процесу прекваліфікації та акредитації компаній, продукції ще до етапів торгів, щоб компанії, які планують вийти на тендер, які планують брати участь, щоб вони торгувалися з рівними, а не з ким попало. Друге, це створення національної неурядової компанії по аналогії з American Petroleum Institute на базі профільного університету. Я думаю, тут Чудик Ігор Володимир Іванович якось може прокоментувати зі свого боку, тому що орган, який буде проводити прекваліфікацію, сертифікацію, акредитацію, він має бути загально признаним на державному рівні. Також його мають признати всі компанії приватні, для того, щоб вони дійсно могли обирати серед кращих. А також, ну, це вже так декларативна прив'язка закупівель до параметру ефективність ціна, але це можливо лише при багатокритеріальних закупівлях. Дякую за увагу. Слава Україні!